Я дуже давно хотіла вирішити все те, що мені боліло та забивало думки. Але ніяк не могла знайти саме свого психотерапевта. Instagram, друзі, поради. Все перепробувала, але ніяк не могла отримати саме бажаний для мене результат. І справа не тільки у психотерапевтах, просто ніде не було такого підходу, як у pleso. Я побачила рекламу pleso про швидкий спосіб знайти психолога і вирішила спробувати. Перейшла, заповнила форму для підбору і одразу вибрала свою психологиню, яка підходила під мої особисті запити. Це дуже зручно, коли ти не витрачаєш час для бронювання, ти заздалегідь можеш відмітити це в календарі і одразу оплатити. А ще служба підтримки, яка якісна, дуже швидко відповідає та розв'яже будь-яке питання. Завдяки роботі з психотерапевтом я нарешті змогла почути себе та зрозуміти. Завдяки цьому почала почувати себе набагато краще. Звісно, час від часу я звертаюся до них про допомогу, адже відчуття підтримки, як тут, я ніде не зустрічала. Я вже своїм друзям це казала, та й вам скажу: психолог – це окей.